Ласкаво просимо на нашу кавову екскурсію «Суми в чашці». Кажуть, найкраща кава у Львові, але ми сьогодні спробуємо спростувати цей міф. Запрошуємо вас познайомитися з найцікавішими кавовими місцями в місті Суми, кожне з яких має унікальну атмосферу та свою історію. Нас чекає подорож від затишних кав'ярень до стильних інстаграмних місць для фото. Тож почнемо нашу прогулянку з чашечки приємного напою та відкриємо для себе ароматний світ Сум.
Першим об'єктом на сьогодні у нас є кав'ярня, що за свої вісім років існування вже приготувала близько триста тринадцять тисяч порцій кави. Вражає? У цій екскурсії ми не будемо розповідати про арабіку високої якості, проте Кофімен відомий серед сумчан своїми альтернативними методами заварювання кави. У їхньому меню можна віднайти такі цікавинки, як козацька кава, кемекс, пуровер та інші. І повірте, вони варті вашої уваги. Історія козацької кави починається ще з сімнадцятого століття. Відомий факт, що в Україну каву завіз Юрій Кульчицький, людина, яка навчила пити каву усю Європу. Завдяки йому вперше кава до України потрапила у сімнадцятому столітті як трофей після перемоги над турками в Австрії. Звичай пити міцну східну каву він також перейняв у турків під час полону. Саме цей напій бадьорив солдатів, на що й звернув увагу Кульчицький. В Україні не було можливості заварювати каву в турці або джезві, та українська винахідливість стала у пригоді. Козаки почали заварювати каву в чашках або горщиках, додавати спеції та відфільтровувати через тканину. Саме так отримували міцний кавовий напій з витонченим ароматом та бадьорими властивостями. Історія заварювання кави Кемекс полягає в тому, що якщо ти любиш пити каву за власним рецептом, то готовий навіть створити спеціальний пристрій для заварювання. Так і зробив американський вчений Пітер Шлюмбом у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Для створення кемексу знадобилися колба Ерленмайера та лабораторна скляна воронка, які він з'єднав шкіряним поясом. А ось пуровер – це метод заварювання, що має японське походження з тисяча дев'ятсот восьмого року та дуже схожий з чайною церемонією, а інколи його й називають кавовою церемонією. Для заварювання використовується воронка, ємність В-подібної форми з паперовим фільтром, в яку засипають каву та проливають гарячою водою зверху. Ще одним цікавим фактом про кав'ярню «Кофімен» можна вважати те, що вони організовують благодійні книжкові ярмарки, де відвідувачі можуть купити книги один в одного. Фіксована ціна – це донат від ста гривень на збір для Сумського товариства захисту тварин. Таким чином, у жовтні місяці цього року їм вдалося зібрати близько тринадцяти тисяч гривень на закупівлю крупи для тварин. Слідкуйте за їхнім інстаграм-аккаунтом і обов'язково потрапите на такий захід.
А ми вирушаємо до наступного затишного місця, що відкриває секрети не тільки ідеальної кави.
Уявіть місце, де можна відчути дух далеких країн у кожній чашці. Це кафе Пуер. Тут чай стає мистецтвом, а кожен ковток переносить у далекі куточки світу. В асортименті ви можете знайти екзотичні чаї з унікальними смаками та ароматами, які здивують навіть досвідчених гурманів. Це не просто напій, а подорож до Китаю, Індії чи Японії. Також вони виготовляють смачні десерти без цукру. До вашої уваги один з них. Це десерт бурфі. Це солодкий символ Індії, який має древнє коріння. Його назва походить від слова барф, що означає сніг, адже бурфі має ніжну текстуру та вигляд, схожий на морозну крихту. Готують його з молока та масла гхі і часто додають кардамон, фісташки чи мигдаль для аромату та текстури. Цей десерт нерідко дарують на свята або використовують у ритуалах як символ щастя і добробуту. У кафе бурфі стає витонченим доповненням до екзотичних напоїв, створюючи справжню подорож у смаковий світ Індії. Особливої атмосфери у кафе Пуер додає посуд ручної роботи, що використовують для подачі екзотичних чаїв. Глиняний посуд з елементами дерева має свої функціональні обов'язки. Власники вважають, що таким чином смак чаю відкривається краще, і це допомагає краще відчути нотки східних країн. Також на сторінці Instagram «Кафе Пуер» можна знайти багато цікавих дописів про той чи інший вид чаю та яку користь він становить для нашого організму.
А далі ми вирушаємо до неймовірно стильного місця та інстаграмної кав'ярні. А зараз короткий екскурс в минуле. У дві тисячі двадцять першому році на День Незалежності України сталася неймовірна подія у місті Суми. У самому центрі міста відчувалася особлива метушня. Останні приготування до відкриття нового закладу кав'ярні Black Dog.
Власники кав'ярні вирішили зробити її відкриття символічним, привівши його до головного свята країни. У цей день вони хочуть не тільки представити свій проєкт, але й подарувати місту новий простір для спілкування, відпочинку та натхнення. Зранку містяни, які прогулювались центром, помітили незвичайну активність біля нової кав'ярні. Звуки джазу лунали з відкритих дверей, а аромат свіжозмеленої кави змішувався з веселим сміхом.
Власники закладу підготували сюрприз. Для перших гостей каву подавали безкоштовно, та кожен отримував маленький подарунок – чорний брелок у вигляді песика, що є символом кав'ярні. Під час відкриття гості могли побачити, як бариста демонструють мистецтво лате-арт, а шеф-кондитер пригощає особливими десертами, створеними спеціально до Дня Незалежності. Один із десертів мав назву «Чорний пес» – ніжний шоколадний мус із яскравими українськими кольорами у вигляді глазурі. Дизайн кав'ярні виконаний у стилі лофт. Відкриті конструкції, цегляні стіни, приглушене світло і мінімалістичний декор створюють затишну та сучасну атмосферу. Це місце приваблює тих, хто цінує стильний і водночас невимушений простір для відпочинку чи зустрічей. Кав'ярня Black Dog не просто відкрила двері для відвідувачів. Вона з першого дня стала місцем, де об'єднуються люди, розмови та ідеї, що відзначають сучасний дух незалежності та свободи. Інстаграмність місця підтверджує і кількість відміток на сторінках відвідувачів. До речі, Black Dog є pet-friendly кав'ярнею, і часто у відмітках можна побачити наших друзів менших.
А ми вирушаємо далі на проспект Шевченка чотири, де знаходиться справжній зелений оазис – квіткова кав'ярня «Холідей», яка відкрила свої двері для відвідувачів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це не просто кав'ярня, а місце, де природа і затишок об'єднуються в гармонії, створюючи унікальну атмосферу для відпочинку та натхнення. Кав'ярня «Холідей» виражає свою любов до деталей. Увійшовши всередину, відразу відчуваєте піддих природи. Простір наповнений живими квітами, що прикрашають кожен куточок закладу. Квіткові композиції остаточно підібрані, щоб підкреслити елегантність і свіжість інтер'єру. Завдяки цьому кав'ярня стала одним із найулюбленіших місць для фотосесій серед місцевих жителів і туристів. Раніше до авторських десертів можна було обрати каву, до якої додавали пелюстки квітів. Нині тут більш звичний вибір напоїв, проте десерти досі мають свою смакову особливість. Цікаво, що фактом є те, що в цьому просторі часто організовувалися тематичні жіночі бранчі, на яких піднімалися теми духовності, розвитку, психології. Це був так званий безпечний жіночий простір, де кожна могла отримати як нові знання, так і теплу компанію з естетичним супроводом.
Далі ми вирушаємо на вулицю, де поряд з наступною кав'ярнею є усім відомий дворик на Кузнечній. Мабуть, для всіх сумчан це була підсказка, адже тепер ми розкажемо про Bottle and Cup, що з дві тисячі двадцять першого року дарує місту якісну каву, атмосферу тепла й гостинності.
Це місце вже стало улюбленим серед мешканців Сум завдяки своєму сучасному підходу до кавової культури, затишному інтер'єру і насиченим подіями програм. Інтер'єр Bottle and Cup виконаний в сучасному стилі з використанням натуральних матеріалів – дерева, металу та скла, що створює комфортний простір для відвідувачів. Просторі зали, гармонійна палітра кольорів і приємне освітлення сприяють тому, щоб кожен відчув себе як удома. Справжньою родзинкою закладу є його участь у соціокультурному житті міста. Bottle and Cup активно підтримує благодійні заходи, які беруть участь у таких ініціативах, як збір коштів на небесний щит для українських захисників. Також варто згадати про сніданки у дворику разом з Bottle and Cup. Цю традицію власники започаткували цього літа, і вона користувалася неабияким попитом серед сумчан. Зазвичай це був недільний ранок, коли кожен міг, не поспішаючи, насолодитися смачною їжею, напоями та компанією відкритих щирих людей. Як бонус, люди отримували свої найгарніші світлини.
Якщо ми вже згадали про мегастильні та суспільно відповідальні заклади, то час відвідати Ля Фуд Бейкер. Він вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року кожного дня радує своїх відвідувачів корисними десертами та смачною випічкою. Це не просто кондитерська, це сучасний простір для тих, хто цінує якісні інгредієнти, смачну та корисну їжу, яка не шкодить вашому здоров'ю.
Ля Фітбейкер спеціалізується на виготовленні десертів і випічки без глютену, цукру і з низьким вмістом калорій. Заклад став улюбленим місцем для всіх, хто прагне дотримуватись принципів здорового харчування, але не хоче відмовлятися від задоволення солодощами. До кожної страви тут підходять з особливою увагою. Вибір інгредієнтів, поєднання смаків і їхнє естетичне оформлення. Випічка і десерти не лише корисні, але й неймовірно апетитні. Свіжозаварена кава, яку подають у пекарні, прекрасно доповнює гастрономічний досвід. Ля Фітбейкер вирізняється затишком і сучасним інтер'єром, який ідеально підходить для зустрічі з друзями, родиною або навіть для спокійного часу наодинці. Атмосфера пекарні сприяє розслабленню та насолоді кожною хвилиною перебування тут, тому фото можуть вийти максимально вдалі. Адже запорука кожної світлини – щаслива та розслаблена посмішка на обличчі.
Ми виходимо на фінішну пряму і переходимо до наступного закладу. У провулку Монастирський один розташоване унікальне соціальне кафе спеціально для тебе. Це не просто місце для кави, що було відкрито у дві тисячі двадцять четвертому році. Це простір, який об'єднує людей навколо ідеї інклюзії та взаєморозуміння. Кафе стало реальністю завдяки наполегливості його засновниць, які тричі подавали заявку на грант, перш ніж отримати фінансування. На облаштування простору та закупівлю обладнання було витрачено близько двісті п'ятдесят тисяч гривень грантових коштів, а також значну частину власних заощаджень. Особливість цього кафе – його працівники. Тут допомагають діти з порушенням слуху, що робить заклад важливим осередком інклюзії в Сумах. Цей проєкт не лише створює робочі місця, а й змінює ставлення суспільства до людей з інвалідністю. Спеціально для тебе пропоную відвідувачам ароматну каву, свіжу випічку та затишну атмосферу. Але найголовніше – кожна чашка тут має глибокий соціальний сенс. Відвідувачі не лише насолоджуються якісними напоями, а й стають частиною великої місії – підтримки інклюзії. І також просимо звернути увагу на те, який простір тут облаштовано для ваших святкувань. Це майже окрема кімната, що має великий потенціал для реалізації міні-ініціатив і будь-яких свят. До речі, на початку грудня тут відбудеться захід до Дня Святого Миколая, тож завітайте і підтримайте соціальне кафе.
І завершуючим об'єктом нашої екскурсії є сучасна кав'ярня «Чес». «Чес» вражає своїм продуманим інтер'єром, що поєднує натуральні матеріали, сучасні декори та лаконічні деталі. На стінах закладу ми можемо помітити неймовірний барельєф з європейськими вуличками та каналами, а сам заклад оформлений в старому стилі з відчуттям домашнього затишку, що передають нам елементи декору, посуд та загальний інтер'єр. Сам заклад носив назву на честь письменника Антона Павловича Чехова, але згодом назву змінили з етичних міркувань. Варто згадати про особливість Чес, їхнє авторське меню коктейлів. Вони точно підкреслюють креативність даного простору. двадцять четвертого серпня Чес відзначив дев'яту річницю відкриття. Це свято стало важливою подією для громади. До закладу запросили колишніх співробітників, а гостям запропонували страви зі старого меню, що створило особливий ностальгічний настрій. Головним акцентом цього дня стала благодійність. Весь дохід, отриманий у День Незалежності, заклад передав на потреби військових Сумщини. Крім цього, відвідувачів закликали долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України. Чес – це не просто заклад, це приклад того, як можна поєднувати стиль, якість та підтримку громади. Це місце, яке надихає, розслабляє та дарує відчуття затишку, повертаючи додому.
Отже, наша екскурсія завершується. Ми відвідали затишні кав'ярні Сум, кожна з яких має свою неповторну історію, стиль і атмосферу. Це були не просто зупинки для кави, а справжні відкриття. Місця, де поєднуються смаки, естетика і людські історії. Кожна кав'ярня, яку ми сьогодні побачили, показала нам, що кава – це більше, ніж напій. Це інструмент, який об'єднує людей, допомагає розкрити місцеву культуру та створює особливу атмосферу тепла і гостинності. Ми відчули, як заклади підтримують важливі соціальні ініціативи, популяризують мистецтво та здоровий спосіб життя і водночас сприяють формуванню спільноти. Сподіваюся, цей маршрут надихне вас продовжити відкривати місцеві скарби, підтримувати локальні ініціативи та ділитися з іншими своїми враженнями. Дякую за вашу увагу і нехай кожна чашка кави дарує вам затишок і нові ідеї.